Шановні підписники, вітаю вас на своєму каналі. Пропоную сьогодні побалакати про кущики, які є у моєму садку, які з них я вважаю більш посухостійкими, а які потребують більшої уваги. Ось перша парочка кущиків, які я вважаю посухостійкими. Перша — це скумпія. Зелена, вона вже відквітувала, вона повільно зростає, я її зовсім не поливаю, але зростає гарненько, листя не сохне, трохи квітів залишилось, але це я пропустила. Поряд з нею бузина, вона також посухостійка, це бузина Black Lace, чорне мережево, але на відміну від скумпії вона зростає дуже швидко. І тому, щоб вона її не перекривала, я її постійно підстригаю, стримую в рості і формую на ніжках, ніби на штамбі. Але якщо її посадити в якесь окреме місце, вона вам займе велику площу. Інша бузина Ауреа також дуже швидко зростає, але вона тільки восени посаджена, коріння ще слабо розвинене, і тому є підгорілі місця, але наступного року, я думаю, такого вже не буде. Ще є одна красуня, бузина Golden Tower, таке салатове жовте листя. Також зростає швидко, також я її не поливаю. І листочки цілі майже не підпікаються. Дуже полюбляю бузину, різні сорти, кольори, і дуже швидко зростає. Найулюбленіші кущики в моєму саду – це барбариси. Це Марія на повному сонці. Я її не поливаю. Трохи є підгорівші місця, але у нас більше двох місяців немає дощів. Тому я вважаю, що вона дуже гарно тримається, є нові прирости.
Взагалі гарненько. Це барбарис Red Rocket. Весною тільки пересаджений, але листочки, бачите, цілі, нічого не підгоріло, є прирости, також дуже посухостійкий і гарненький. Барбарис Orange Rocket має більш яскраве забарвлення, ніж Red Rocket, але і спеку витримує набагато гірше. Є листочки, які підгоріли, скрутилися, тому йому трохи треба або полив, або півтінь. На повному сонці йому трохи важко. Барбарис Admiration, карликовий сорт, також гарно витримує форму, сонце, колір. Ще один карликовий барбарис салатового кольору. Сорт підпишу. Також добре витримує спеку, хоч і не поливається. Ось тут кизильник. Також мені подобається, потребує мінімум догляду, хоч і на пагорбі добре витримує спеку. Зеленіє все літо, а потім гарні-гарні ягідки. Кущики сантоліну трохи розвалюються, треба підстригати. Квіточки мені не дуже потрібні. Треба робити таку шаровидну форму. Ще не дійшли руки, хотіла подивитися, яке квітування. Ось сиза сантоліна. Також треба підстригти, щоб був гарний кущик. Чим подобається, тим, що гарно витримують спеку і вічно зелені. Лаванда то окрема любов. Вічно зелені кущики, хоча довго виходять з зими, але разом з трояндами виглядають дуже чудово. Запах, бджоли, метелики всіх люблять. Зараз якраз квітування. Дуже гарно. Тут трохи інший сорт лаванди, більш пишніша квіточка. Ось дивіться, і метелики, і бджолки. Гарно, гарно. Кущик дерена елегантісіма. Ще невеличкий, але таке пістряве листячко. Дуже приваблює і розбавляє зелень. Кущик спіреї кріспа. Вони висотою десь вісімдесят-дев'яносто сантиметрів.
Але теж так квітувати починають гарненькі. Листячко закручене, квіточки. Ось тут у нас наш режимчик. Патрон, привіт! І ось кущик пухироплідника лютеуса. Також добре витримує спеку. Гарненьке свіженьке листячко. Ще один пухироплідник діаболо. Також виглядає дуже добре в спеці. Ще один наш новий хлопчик Кім. Звичайно ж, класика, самшити, стрижені, формовані. Трохи після стрижки підгоріли, але потім швидко відновлюються. Японські спіреї починають квітувати. У них і листя гарне, і квіточки. Гортензії тільки-тільки пішли набирати масу. Ще гортензія. Бутончики формуються, але ще не квітують. Будемо чекати. Жасмін вже відквітував. Я вже підстригла після квітування. Десь ще є дрібні квіточки, але загальна маса вже відцвіла. Можна йому давати рости вище, але в мене дуже лягають пагони, тому я її трохи формую. Форзиція зараз так виглядає. Початок червня, також після квітування була підстрижена і вже наростила доволі великі молоді пагони. Також її формую, щоб була компактна. Кущик лапчатки білої. Дуже рано починає квітувати і цвіте до самих морозів. Біленька, гарненька, компактна. Також ось маленькі кущики бересклету і бірючина ауреа. Дуже гарна, пістрява. Мені дуже подобається. Ось ще з білим листочком. Повільно зростає, але листочко дуже гарне. Він вічно зелений. Ось тут посаджена верба Мацудана. Молоденька зовсім, тільки весною посадила, але гарно і швидко наростає. На повному сонці, не горить. Інколи поливаю, зрідка.
Її можна як кущем фарбувати, так і деревцем. Я спробую деревцем. Ось кущик бірючини жовтолисної. Формую на штамбі. Пересадила весною, тому трохи листочки підгоріли. Ну і, звичайно ж, троянди. Королеви серед кущів. Із лавандою дуже-дуже гарно. На цьому б хотіла вам сказати до побачення. Буду рада вас бачити ще на своєму каналі. Миру всім, добра і тепла. Бувайте!